Перша вибірка кукурузки РАКЕЛЬ, на кожному стеблові є по два качана. Один качан такий дорослий вже достиг, а другі качанчики скоро будуть. Ось такі качанчики. Ось такі. Ось такі качанчики. І зараз спробую подивитися, яка в нас вже кукурузка. Кукурузка повністю достигла, буду повністю зривати. Також сьогодні перша вибірка помідорок сорт Солероссо. Ось такі вони вже є стигленькі, буруваті, але трошки вже сьогодні виберу. Ось мій кінцевий результат, почти відро вибрав солодкої суперової помідорки Солероссо і отакий ящичок для проби кукурузки РАКЕЛЬ.